У другу неділю травня в Україні відзначають День матері. На другий рік війни, на жаль, не до кожної матері прийде з привітаннями син. У Рожнятові відбувся святковий концерт, на який запросили матерів загиблих військовослужбовців та тих, хто зараз боронить рідну землю на передовій. На захід прибули жінки з усіх населених пунктів громади. Спочатку відмолили молебень у церкві Різдва Христового. Далі урочистості перемістилися до Народного дому.
Вітаю з тим святом Божого благословення, і нехай Господь Бог дає нам бути добрими дітьми і побільше дає тих добрих матерів, які за прикладом Богородиці переживають за своїх дітей.
Ну, я вам бажаю, тримайтеся, допомагайте один одному, підтримуйте один одного. Тому що це важливо зараз. Підтримуйте своїх хлопців, ті, які знаходяться зараз на фронті. Я всім зараз говорю, працівникам, всім говорю, з ким спілкуюся, щоб завжди старалися підтримувати, не були байдужими. Щоб ми один одного підтримали в цей тяжкий час, і перемога, звичайно, прийде. Бог з нами, правда за нами, і ми завжди переможемо. Низький уклін вам, дорогі матері, і велика дяка за ваших синів, які зараз героїчно відстоюють нашу неньку Україну. У нас також у нас мати, і вони захищають перше, це її. Низький уклін і щира вдячність вам за, за ваших синів.
Від початку війни, а зокрема і масштабного наступу, працівники культури Рожнятівської громади постійно морально і матеріально допомагають нашим захисникам та потерпілим від війни. За патріотизм та активну діяльність грамоту отримала начальниця відділу культури Рожнятівської громади.
Сьогодні складаємо вам доземний уклін за вашу молитву, за ваше чуйне серце, за ваші добрі справи і за ваших дітей. Сьогодні ми дякуємо Богу і нашим воїнам, вашим синам, що ми сьогодні без повітряної тривоги могли зібратися тут і сказати вам спасибі. Спасибі матерям, спасибі кожній, яка присутня сьогодні в цьому залі і яка не змогла завітати сьогодні до нас. Бо, як кажуть, даруйте квіти і дякуйте живим, коли ви зараз поруч з нами, а не високо над нами.
Хорошого настрою і оптимізму додали виступи мистецьких колективів громади. Хоч на мить стало більше посмішок, тепла, віри у добро і перемогу.
Чайкою ти б'єшся при битій дорозі, чайченят скликаєш знову до гнізда.